Ким є для тебе Христос? Якби ми мали змогу запитати у людей, які жили за багато років до народження Христа на землі, щоб вони про це сказали. У людей, які чекали Христа, у людей, які любили Бога і жили по Його заповідям. Герой віри Авраам сказав би про те, що він є князем мира. Яків сказав би про те, що він примиритель з коліна Юдиного. Ісая сказав би про те, що він Еммануїл, Бог з нами, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності. Захарія сказав би про те, що він буде нащадком Давида. Єремія сказав би про те, що Господь є праведність наша. Даниїл про те, що він Месія. Пророк Осія скаже, про що він Бог Саваот і Господь ймення йому. Що ти думаєш про це? Всі ці пророцтва, вони збулися. Він є саме тим, про якого говорили пророки.
Євреї чули пророцтво про Месію і чекали його, бо тільки Бог міг дати спасіння для цих людей. Та ніхто не міг подумати, що це буде так. Йосип, єврей, звичайний тесля, який сумнівався. Марія, єврейка, дівчина-підліток, яка також боялася. Та Бог промовив до неї і сказав: «Ось в утробі зачнеш і сина народиш, і назвеш йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і він буде царювати, і царюванню його не буде кінця». Звичайні батьки, звичайні люди, але суть Різдва в надзвичайному сині. Він Бог і людина в тілі. Він той, хто дарує спасіння. Він той, хто втілення всіх пророцтв.
І трапилось тими днями, цар Август видав наказ, щоб переписати всю землю. Йосип з Марією відправились до Віфлеєму, дому Давидова, тому що звідти був родом. І коли вони прибули до Віфлеєму, Марії настав час народжувати. І жоден з господарів не хотів їх прийняти до свого будинку. І знайшовся тільки один, який сказав, що він може їх прийняти. І прийняв їх не в будинок, а в хлів. Ісус, цар царів, господар всієї землі, смирившися, народився в хліву, а не в найкращому будинку на землі, тому що в той час для нього не знайшлося місця. А сьогодні в твоєму будинку є місце для Ісуса Христа, в твоєму житті є місце для Ісуса. І найголовніше, в твоєму серці є місце для Ісуса.
Коли пастухи вартували свою отару вночі, їм з'явився ангел. Ангел сповістив їм радісну новину про те, що в Давидовому місті народився Спаситель, який є Христос. Коли ангел відійшов, вони помчалися і знайшли Марію та Йосипа із дитиною, яка лежала в яслах. Тим часом до Єрусалиму прибули мудреці зі Сходу. А зоря, схід якої вони бачили, йшла перед них аж до самого того місця, де була дитина. Коли вони прийшли, вони ввійшли в оселю і пали ниць перед ним, щоб поклонитись йому. Ці дві історії свідчать нам про те, що Ісус доступний для, до всіх. Бог сповістив про народження Ісуса як пастухів, так і мудреців. Іншими словами, Бог хоче сказати, що Він цінує кожну людиною і любить всіх. Неважливо, якого статусу людина – сильний чи слабкий, бідна чи багата, вчений чи неук, Він цінує кожного і Він доступний для всіх.
Цар Ісус народився за часів царя Ірода. Думаю, це велике щастя жити в час народження Ісуса. Але коли Ірод почув про його народження, ви знаєте, як він відреагував? Він не зрадів. Натомість він занепокоївся і через деякий час повбивав усіх немовлят в Вифлеємі і його околицях. Його відчуття і вчинки показали, що він проти справжнього царя, яким є Ісус Христос. А хто є твоїм царем? Якого царя показує твоє життя? Чи Ісус є твоїм царем?
Ісус, ким вважав себе народжений? Сином людським і Сином Божим, безгрішним, що взяв гріхи людей на себе, хлібом життя і живою водою, бо його потребує твоя спрагла душа. Дорогою, бо тільки через нього ми приходимо до Небесного Батька. Ісус закликав прийти до нього всіх струджених і обтяжених, бо в ньому є спокій. Ісус закликав вірувати в нього. Різдво – це народження Спасителя. Хто для тебе Христос? Що для тебе означає прихід Христа на землю? Що для тебе значить різдвяна історія?